Завдання довготривалого проєкту – підняти пласт сучасних українських художників з регіонів нашої країни. Керівники програми сподіваються, що таких знайдеться чимало. Натомість черкаські мистецтвознавці та шанувальники творчості художника переконують, Яковець у своєму роді єдиний.
Він є таким двигуном, який рухає навколо себе багатьох людей, художників, дизайнерів, музейних працівників. Завдяки йому такі проекти відбуваються, і тому ми йому дуже і дуже за це вдячні.
Він згуртовує е, людей біля себе, чи то молодь, чи то люди уже е, поважного віку, чи то е, імпресіоністи, постімпресіоністи, авангардисти, і так, і чи це літератори, музиканти, немає, просто творчих людей.
Я запитала, можливо, чому ви малюєте саме в цьому амплуа? Він казав, тому що це дуже відрізняє і такого більше немає.
У М сімнадцять Яковець презентував такі серії, як «Ідеал», «Блакитна культура», «Мова», «Абетка», «Відображення».
Там представлено около трёхсот моих работ, не маленьких, естественно. Композиции очень большие, там пять на двадцать где-то метров, самые большие, много разных серий. Но выставка это не ретроспективная выставка, выставка где-то за последние пять-шесть лет работы.
Виставки таких масштабів у Яковця ще не було. Експозицію монтували чотири дні. Роботи, представлені на ній, черкасці можуть побачити у каталозі.
Отдельно к выставке был выпущен каталог, но тоже не ретроспективный, а то, что представлено там. Ну, каталог такой довольно большой, мало текстовой информации, но много визуальной.
Каталог у подарунок вже отримав фонд краєзнавчого музею. Ще дві тисячі альбомів отримують музеї та бібліотеки України і Європи. Наживо роботи Володимира Яковця у Київському виставковому центрі можна побачити до тридцять першого серпня. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.